Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І в цьому відео я хочу зробити детальний гайд на персонажа, якого раніше багато хто недооцінював, в тому числі і я. Але з виходом дендроелементу усе дуже змінилося, і цей персонаж став надзвичайно ефективним в команді з дендроелементом. І так як нещодавно і я нарешті викрутив цього персонажа з банера Нахіди, вирішив зробити гайд на цього персонажа. А перед цим прошу підтримати це відео лайком. А також хочу нагадати про мій дискорд та телеграм-канали, в які ти зможеш приєднатися за посиланням під відео. А тепер ходімо до гайду. Кукі Сінобу – це чотирьохзірковий ігровий персонаж, який володіє мечем та електростихією. Про дівчину ходить безліч чуток, починаючи з того, що вона навчалась в інших країнах, і до зв'язків з комісією Тенре. Також вона є заступниця ватажка банди Аратакі Іто. Вона носить унікальну маску і в принципі ця пані досить стійка. Мало хто знає, чому унікум такого рівня надав перевагу втечі та приєднанню до вуличної банди. Так чи інакше, саме після її приєднання до групи справи банди Аратакі Іто пішли вгору і розширилися до різних областей. Кукі тримає в руках меч, завдяки чому її атаки досить швидкі, але основний наголос у навичках йде на лікування та підтримку команди. Її елементальна здатність нагадує кільце Барбари, а вибух стихії завдає тривалої електрошкоди навколишнім ворогам. Основні бойові здібності. Тіньовий меч Шінобу. Звичайна атака виконує до чотирьох швидких ударів мечем. Заряджена атака споживає певну кількість витривалості, щоб нанести два послідовних удари. Атака в падінні. Стрибає з повітря на землю, завдаючи демеджу ворогам поблизу та по площі. Елементальне вміння кільце очищення. Створює кільце Чинова, яке забирає в Сінобу частину її здоров'я і завдає електродемеджу опонентам навколо. Кільце Чинова супроводжує активного члена команди, відновлює здоров'я по області впливу кільця. Кількість відновлювального здоров'я залежить від максимального показника здоров'я Кукі Сінобу. Одночасно із хілом героя кільце завдає електродемеджу кожні півтора секунди. Активація навички неспроможна знизити Х П Сінобу нижче двадцяти відсотків. І остання бойова навичка – вибух стихії. Ритуал родючості Гьої храму Нарукамі. Пронизує землю мечем, що створює поле очищення від злоби, яке періодично завдає електродемеджу опонентам в полі дії. Нанесений демедж залежить від максимального рівня здоров'я Сінобу. Якщо рівень здоров'я Кукі під час використання навички становить п'ятдесят відсотків або менше, час дії поля очищення збільшується. Тривалість від двох до трьох з половиною секунд, відкат п'ятнадцять секунд, вартість шістдесят енергії. При прокачуванні здібностей звичайні атаки рекомендується залишити на першому рівні. Єшку та ульту піднесіть до максимального значення. Спочатку паралельно до шостого рівня, потім звертайте на вибрану роль у загоні. Вибух стихії для бурста або елементальна навичка для хіла, але в ідеалі все прокачати на максимальний рівень. А тепер розглянемо пасивні здібності Кукі Сінобу. І перша пасивна здібність – це вільна птаха. Коли рівень здоров'я Кукі Сінобу менший за п'ятдесят відсотків, бонус лікування збільшується на п'ятнадцять відсотків. А наступна пасивна навичка – це поклик серця.
Навичка кільця очищення збільшить свої показники залежно від майстерності стихій Кукі Сінобу. Лікування збільшується на сімдесят п'ять відсотків від загального показника майстерності стихій, а нанесення демеджа збільшується на двадцять п'ять відсотків від загального показника майстерності стихій. І остання пасивна навичка — це вічна молитва. Отримає на двадцять п'ять відсотків більше матеріалів під час двадцятигодинних експедицій в Інадзумі. А тепер розглянемо сузір'я Кукі Сінобу. Третє та п'яте сузір'я збільшують рівень елементального вміння та вибуху стихії до п'ятнадцятого максимального рівня, а перше сузір'я — прихована милість. Область впливу навички ритуал родючості Гйої храм Нарукамі збільшена на п'ятдесят відсотків. А друге сузір'я — відмова від долі. Час дії кільця Чинова збільшений на три секунди. Четверте сузір'я — розірвана печать. Коли персонаж, який знаходиться під дією кільця Чинова, вдаряє опонента звичайною, зарядженою чи атакою у падінні, на ньому з'являтиметься мітка трави громовиці, що завдаватиме електродемеджу по площі. Він складатиме дев'ять і сім відсотків від загального рівня здоров'я Кукі. Ефект може виникати кожні п'ять секунд. І останнє шосте сузір'я. Слабкості тут не місце. Коли Кукі Сінобу буде завдано летального удару, вона не помре від нанесеного демеджу. Ефект може виникати раз на шістдесят секунд, коли її рівень здоров'я знижений до однієї одиниці. Коли рівень здоров'я Сінобу впаде нижче двадцяти п'яти відсотків, вона отримає додаткових сто п'ятдесят одиниць майстерності стихій впродовж п'ятнадцяти секунд. Ефект виникатиме раз на шістдесят секунд. А зараз розглянемо, які характеристики нам потрібно шукати в артефактах. Сінобу найкраще розкривається у загонах через вегетацію, якщо у команді займає роль другорядного Д Д, і тут їй доцільно збиратися через майстерність стихій. І оскільки це реакція другого порядку, крити не є важливими при використанні цього білда, тому насамперед зосередьтеся на підвищенні майстерності стихій. У складаннях через хілера більше уваги варто приділити саме збільшенню Х П, але оскільки від цього зростає не тільки відсоток лікування, а й демедж, внесок у цей стат все одно компенсується. На своєму досвіді рекомендую все-таки в більшості випадків збирати куки в майстерність стихій, особливо якщо ще й граєте через вегетацію, адже зібравши куки в майстерність стихій, ви отримаєте хіл для персонажів, плюс величезну кількість пасивного демеджа від заряджених зарядів, які куки буде заряджати своїм електрокільцем, аніж отримати сильніший хіл на одну-дві тисячі більше від збірки на Х П. Але це вирішувати вам, як буде зібрана ваша кукі. А я залишу тут два варіанти, як може бути зібрана кукі. Характеристики, які рекомендується шукати в артефактах. Для ролі саппорта збираємо її все на майстерність стихій. Годинник на майстерність стихій, келих на майстерність стихій, капелюх на майстерність стихій. В додаткових статах шукаємо майстерність стихій, Х П, відновлення енергії та крити. А для ролі хілера шукаємо наступні стати: годинник на Х П, келих на Х П, капелюх на бонус лікування або на Х П, В додаткових статах шукаємо Х П, майстерність стихій, відновлення енергії та крити. А тепер підберемо зброю для Кукі Сінобу. І так як Кукі у нас отримує бафи від майстерності стихій або Х П, то і зброю потрібно підбирати з відповідними статами. І перша зброя — це у нас клятва свободи. Зброя, яка посилить саму Сінобу, так і досить пристойно бафне всю команду. Крім того, головний стат майстерність стихій добре підходить під дендрореакції. І третій пасивний талант, і додатково збільшить хіл і демедж від цього показника. А наступна на черзі зброя — це ключ Хаджні Суд. Меч дає величезну кількість Х П, що важливо задля більшого лікування. Водночас попадання елементальною навичкою підвищує майстерність стихій і відповідно демедж з реакцій. На рівні з клятвою, одна з найкращих зброй для Сінобу. І остання п'ятизіркова зброя — це дорогоцінний вир. Пасивний бонус дає баф до Х П, а значить, Кукі хілитиме ефективніше і в цілому завдаватиме трохи довше демеджа. Однак головний стат у вигляді крит шансу мало корисний у збірках через реакції, де мечниця показує себе найкраще. Проте це все ще хороша зброя з бонусом до Х П, яка також підвищить власний демедж Сінобу. І перша чотиризіркова зброя — це місячне сяйво Ксифосу. Дасть майстерність стихій, при цьому збільшить відновлення енергії, за рахунок чого Сінобу зможе частіше ультувати і частіше проводити реакції. Також зброя добре зайде до команди, де у союзників дорогі ульти завдяки бафа для загону. Наступна зброя — це сталеве жало. Крафтова зброя, яку можна легко отримати за наявності форм. Хоча меч не підсилює команду, він підвищує демедж Кукі і має майстерність стихій в основному статі, що дасть додатковий демедж при взаємодії з іншими елементами. Наступна зброя — Сігуру Токабо. Меч видається безкоштовно у події Акіцукі Мадамесі, патч три точка три. Більше ситуативний, ніж сталеве жало, але проти босів або жирних супротивників відмінно себе показує, дозволяючи Сінобу вносити ще більше демеджа. Наступна зброя — це дерев'яний меч. Якщо плануєте використовувати Сінобу саме в дендрозагоні, то ця крафтова зброя із Сумеру чудово її доповнить, оскільки елементальна навичка Кукі накладається на активного персонажа. Створювати насіння зможе будь-який член загону і отримати при цьому додаток до майстерності стихій. До того ж підняти насіння здатна і сама мечниця. Це доцільно при грі через вегетацію. І остання зброя — це меч Фавонія. Відмінна зброя для саппорт Кукі, що дозволяє заливати енергію команді та самій мечниці за рахунок великого показника у мейн статі. Варто врахувати, що крит шанс у цьому випадку має бути не менше п'ятдесяти відсотків.
А зараз підберемо сет артефактів, які ми одягнемо на Кукі Сінобу. І перший сет — це стійкість Мілеліту. Кращий сет для Кукі в будь-якій ролі, оскільки збільшить Х П, від якого залежать всі її здібності, і додатково посилить увесь загін завдяки тому, що елементальна навичка практично завжди потраплятиме по ворогам. А наступний сет — це квітка втраченого раю. Відмінний варіант для Кукі, оскільки найкраще вона показує себе саме в загонах через вегетацію, де самостійно запускає дендроснаряди елементальним скілом або ультою. Стабільний сет, який до того ж сильно збільшить її демедж в такому збиранні. І третій сет — це позолочені сни, бонус до майстерності стихій від двох половин та бонусні плюс п'ятдесят одиниць за кожного героя іншої стихії. Найкращий набір для Кукі саб Д Д реактора в дендрогрупах. Таким чином, за наявності двох дендроперсонажів, повний комплект дасть Шінобу сто вісімдесят одиниць майстерності стихій, без зарахування додаткових статів та зброї. І останній варіант — це солянка з Мілеліта, мандрівного ансамбля чи позолочених снів. Хороша солянка, якщо не вдається зібрати фул сети. Універсальне складання як для саб Д Д Кукі, так і для хіла. Як носій електроока бога, Сінобу підходить для дендро, кріо, гідро та піро персонажів та створення відповідних реакцій. Якщо розглядати героїню з позиції займаної ролі, як додаткове джерело демеджа, її доцільно поставити в команду до дендро і гідро для вегетації. У разі повної підтримки вона відмінно доповнить групу, що грає через надпровідник. І перша команда у нас — це подвійний гідро. У неї входять такі персонажі: Кукі Сінобі, Сінцю або Єлань, Аято, Мона або Кокомі, Нахіда або Дендро головний герой. Завдання в Кукі в цій команді підривати дендроядра, що генеруються реакцією цвітіння. Ця реакція враховує показники майстерності стихій, рівень персонажа та дендроопір супротивника. Гідроперсонажі забезпечать стабільний гідростатус, як і дендро відповідний, створивши всі необхідні умови. І наступна у нас команда — це класична реакція цвітіння. В неї входять Альхайтам або Тігнарі, Сінцю або Єлань, Кукі Сінобу та будь-який дендроперсонаж. І наступна команда — це у нас Аято, Фішель, Кукі та Кадзуха. Кукі буде забезпечувати безперервне застосування електростихії та лікування. Аято як головний Д П С знаходиться на полі бою і активує реакцію заряджений. Фішель разом з Кукі постійно завдають електродемеджа ворогам. Кадзуха зможе легко розсіяти елементи та його елементальна навичка стягує ворогів. Четверта команда — це Сайно, Нахіда, Юнцзинь або Дід та Кукі. Загін через реакцію загострення. Сайно головний дамагер, що задає демеджа з ульти. Нахіда джерело дендростатусу. Сінобу забезпечить лікування до п'ятнадцяти секунд на С два і допоможе швидше заповнити енергію Сайно. Юнцзинь посилює звичайні атаки Сайно під ультою. Джунлі ставить щит та зрізає опір. І остання команда — це Overwave. В неї входять Кукі, Сінцю або Єлань, Сянлін, Кадзуха або Сахароза або Беннет. Базується на поєднанні реакцій заряд та перевантаження. Ці реакції потребують показника майстерності стихій.
А зараз розглянемо приклади ротації для Кукі Сінобу. Порядок активації навичок для Кукі Сінобу виглядає так. Перше. Використовуйте елементальну навичку і перейдіть до іншого героя, щоб атакувати під кільцем з хілом і періодичним електродамагом. Друге. Застосуйте вибух стихії, як тільки він зарядиться. Третє. Повторюйте дії першого та другого пункту. А зараз я хочу підвести підсумки про цього персонажа. Кукі Сінобу як саб Д Д найефективніше реалізує себе в загонах з Дендро та Гідро для реакції вегетація. Окрім цього, її можна розглядати як саппорт цілителя в групах через фіз демедж або як батарейку до інших електроперсонажів. Вона може постійно підтримувати Х П команди на високому рівні з допомогою швидкого відкату здібностей. Кукі є проста у використанні та складанні як і для досвідчених гравців, так і для новачків. Проте в останніх можуть виникнути проблеми з її прокачуванням, тому що більшість ресурсів перебуває в Інадзумі. Розглядати Кукі на роль мейн Д П С не так доцільно, оскільки вона має низькі показники атаки, і всі її навички спрямовані на підтримку та нанесення демеджа поза полем бою. А я вам дякую за те, що подивилися цей ролик до кінця. Якщо сподобалося відео, підтримай його лайком та підпискою на мій канал. А також приєднуйся в телеграм та дискорд канали. Всі посилання під відео. А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too, buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned! Hey! Woo! Yeah!